Всім привіт! Це черговий огляд від САГА на танчик K дев'яносто один. А, наперед забіжу і скажу, що це один із кращих танків на дев'ятому рівні в цілому. А, в нього лютий барабан. І чому саме огляд на нього? Тому що розробники а, закинули пропозицію в комплекті або окремо можна купити за п'ятнадцять тисяч К два та K дев'яносто один. В принципі, відносно непогані танки з різним ігроладом, той на восьмому, той на дев'ятому рівні. Один і другий є колекційний. K дев'яносто один, до речі, навіть з легендарним камуфляжем, але тільки старого зразка. В нього є новий зразок, розробники тут зажали, зажали нормальний камо. От. Але в теорії, якщо немає ні одного, ні другого, і ви хотіли би щось таке броньоване, наприклад, на восьмому рівні і ДПМ не на дев'ятому рівні на барабані, то в цілому можете звернути на дану пропозицію. А також танчики можна придбати окремо, і саме K дев'яносто один можна придбати за десять тисяч золота. От. В цілому десять тисяч золота зараз у нас, напевно, непогана ціна, тому що танчики стають дорожче і дорожче. Не знаю, як буде далі цінова політика Wargaming йти. От, але за десь, за дев'ятий рівень, за хороший дев'ятий рівень, десять тисяч золота, в принципі, не шкода і віддати. Ми можемо з вами зараз оглянути бронювання цього танчику, подивимося технічні характеристики, плюси, мінуси K дев'яносто один, як я особисто ставлю на нього спорядження, обладнання і тому подібне, і вийдемо три катки, пограємо на цьому танчику. Також буде по ньому окремий стрім, також можете зайти подивитися. Доволі сильний танчик. Давайте подивимося, що в мене по статистиці на цьому танку. Ось сто чотирнадцять поєдинків, шістдесят вісім вінрейту і дві тисячі чотириста, а, майже дві тисячі п'ятсот середньої шкоди. Насправді це щось великий-великий такий доволі хороший показник, як для звичайного гравця. Я звичайний гравець, не статист. От, тому, кому цікаво, як грається танчик у звичайних руках, можете ось якраз попали туди, куди потрібно, на мій огляд. Давайте зайдемо, подивимося бронювання цього танку. Так, тут в мене бізонти, ми зараз оберемо наш K дев'яносто один, да, танчик дев'ятого рівня. Подивимося, як він виглядає. Так, хорошо. І так, K дев'яносто один. Ось так він у нас виглядає. Можемо підсилити йому бронювання, да, обов'язково на три міліметри. І також поставимо калібровані снаряди, бо це у нас барабан, в цілому там вентилятор, то й можна, можна і не ставити, можете ставити, це вже справа така. А, що ми бачимо? Насправді броні достатньо в танчика, да? В нього ось, до речі, сім КВНів, вони нормально йому відчуваються, насправді він прям доволі комфортно. КВНів мінус сім, ми бачимо, башта червона.
На бронебійник двісті шістдесят вісім міліметрів. Ось сюди можна тільки ви-, вицілити в ці лючки. От, е, якщо він буде стояти вам прямо, не від КВН, в нього картонуватий корпус, це не об'єкт сім п'ять два, да, що в нього тут доволі таке заброньований. От, але якщо від КВНів, то прям навіть верхній бронелист ББшки може танчити, навіть від десяток, до речі, може танчити бронебійний. Е, міцні катки, е, в танчика міцні катки, але якщо ми будемо користуватися кумулятивами, а тут, м, хороше пробиття на кумулятивах триста п'ятдесят міліметрів, і бачимо, що броні в корпусі зовсім не стає, да, і відносно башта вже така стає доволі сіра. Але в танчика доволі таке цікаве бронювання, якщо десь там мансити, махати от баштою, броня починає блимати з червоного в сіре, то навіть інколи і голдові снаряди в цілому ми можемо з вами е, не пробити голдовими снарядами. Е, так, давайте подивимося по фугасах. Пробиття в нас тут, ну, дуже погане, п'ятдесят чотири міліметри, насправді це дуже мало, сам себе він в борт не пробиває, в корму не пробиває. От. <clears throat> Тому майте на увазі, від фугасів зашитий танчик добре. Давайте подивимося, чи немає в нього часом якихось екранів. Так, дивимося. Так, і що ми бачимо? Ні, ми бачимо таку червонющу міцну башту, без лючків, але ми бачили, де сюди пробивається. Екранів у нас абсолютно ніде немає. Там в мене, до речі, на стрімах казали, що е, раніше думали, що K-91, як Шерідан, обшитий екранами, і через то він має таку квадратну форму корпуса. Ні, насправді це прям корпус, корпус танка. От, і ви можете спокійно тут сто міліметрів бронелист і в прямій проекції в цілому його туди пробивати. Е, ну що, переходимо безпосередньо до технічних характеристик танка, да? Так. І покажу, ставимо обладнання. Значить, спорядження. Рекомендую ставити, ось так, як в мене є, два ремкомплекта можете поставити форсаж. Можна в цілому форсаж насправді малоефективний. Я навіть зараз заміню, поставлю на аптеку. Вдруг колись заряджаючого виб'ють, будемо використовувати аптечку. Амуніція абсолютно стандартно, пайок ставимо, пальне, молоко згущене. Так, боєкомплект розберетесь самі, там нічого складного немає в обладнанні. Можемо ставити калібровані снаряди, ставимо посилені механізми наведення, ставимо збалансовану гармату і тут все по стандартну абсолютно ставимо. Також в мене стоїть поліпшене керування, щоб він на місці швидко крутився. До речі, чому саме калібровані снаряди? Тому що зверніть увагу, <clears throat> на кумулятивах пробиття триста п'ятдесят це вже на каліброваних снарядах. Якщо ви поставите вентилятор, у вас буде триста десять, а триста десять ви граєте проти десяток на дев'ятому рівні доволі часто. І саме триста десять буде недостатньо, наприклад, щоб такий базовий танк, як Е сто, пробити прямо в лоб. Да? А Е сто доволі часто зустрічається, практично в кожному поєдинку, якщо там є десятий рівень, може бути Е сто. Да? От, в Е сто багато Х П, і замість того, щоб ви мали спокійно там барабан скинути в Е сто, то ви змушені будете або вицілювати якісь вразливі зони, або ж стріляти по кому іншому, а це все час. А бої у нас тривають дві-три хвилини максимум в бліцу. Тому катайте на каліброваних на K дев'яносто один обов'язково.
А, так, давайте тепер із самого смачного, що в цього танчика є. А саме смачне, це в нього майже дві тисячі сімсот Д П М. І це ми враховуємо те, що в нас а, барабан і дві тисячі сімсот Д П М. Не цикл, а барабан. Уявіть собі, це люті показники. Час зведення три і дев'ять, нормальний час зведення, там, в принципі, в цілому норм. Кінцева точність прям шикарна, ну двісті сімдесят сім, це, це, це дуже ж хороша кінцева точність, якщо будете дозводитись. Враховуючи, що в нас час зведення три і дев'ять, а розрядка з барабану три і п'ять, то ви якраз встигаєтесь дозвестись, дати тичку. Дозвелися до кінця, дали тичку. В цілому комфортно. Далі, пробиття броні, як я казав, двісті шістдесят вісім на базових снарядах, на бронебійках, на кумулях триста п'ятдесят, середня шкода за постріл триста п'ятдесят з базових снарядів і кумулятив триста. Фугаси по чотириста двадцять, але, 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 пробиття фугасами п'ятдесят чотири. Це дуже мало для, для дев'ятого-десятого рівня, хіба що в якісь ультракартонні СТшки, ПТшки. І КВНи в нас нормальні в плані вниз, да, сім, але догори десять. Оце трошки є проблема. От, не завжди, але в цілому не найкращі показники кутів вгору. Ну все, про що можна говорити. Ще раз нагадую, танчик продається за десять тисяч золота прямо зараз. Танчик цікавий, в кого немає K дев'яносто один, ви в теорії можете розглянути собі його до покупки. За десять тисяч хороша ціна, враховуючи те, що зараз цінники ростуть на танки. Ну що, як завжди, три поєдинка без вирізок, як відіграю, так відіграю. Нагадую, я звичайний гравець, як і більшість, і плюс-мінус у ваших руках <clears throat> даний танчик може гратися так само. Також хочу вас застережити і не рекомендую продавати танки дев'ятого-десятого рівня, тому що вони зазвичай доволі часто піддаються якимось ребалансам раз в рік. І, наприклад, якщо якийсь танк дев'ятого чи десятого рівня зараз грається так собі, то в перспективі через рік він може загратися набагато краще. Тому таке. Так, у нас мапа Форт. Ми граємо проти десяток. Так, дві на дві, да? Що там у нас? А, значить, в нас, проти нас буде Маус і проти нас буде... А хто проти нас має? Т сто десять і п'ять. А, ну класний баланс, да? У нас проти нас дві десятки, а у нас десятка дев'ятка. А, так почекай, так у нас три тяжа. Алло, ну да, у нас три тяжа. Давайте забалконимося. Я знаю, мене за це критикують, за ці балкони, але це мій стиль гри. <laughs> Це мій стиль гри, так. Ми бачимо, що всі прям поїхали рашити СТ напрямок. Фантастика. Угу. Ну що, треба підтягуватись вже. Так, а ну цікаво, він десь тут виїде. Ой, шикарно. Думав дати фугасом, а потім зрозумів, що тут погане пробиття фугасами і вирішив не ризикувати. Ой, моя помилка, ой, моя помилка. А можна було б добрати вже прожетто. А прожетто то з дозарядочкою. Так, хорошо. Не, це лютий бій, дядьки. Е-е, бій триває буквально хвилину, а рахунок вже три один. Це турбач. Це турбач.
Де. Мені цікаво, в мене на огляді почнуться якісь нормальні поєдинки, а то люди подумають, що максимальний рак. Якби те, що рак — це факт, ну, ну не прям, щоб такий категоричний. Так, що там у нас робиться? Давайте на Мауса поїдемо, на того танка вже на Мінотавра нема сенсу просто їхати. Ой, і Маус ще тікає. Маус, ну що ж ти тікаєш? Лишіть мені, будь ласка, Мауса, дайте хоча б ще барабан реалізую. Я ще й умудрився зафейлити останню тичку. А, дивіться, я щоб знав, я би поїхав на Мінотавра, уявляєте? Та ну. Та ну, я не вірю, що Мауса не забили, але я не буду на нього їхати, в мене нема, а у мене немає шкоди. Зовсім. Ні, я їду на Мінотавра, а потім я приїду по Мауса і по всіх інших. Там сто шістнадцять еф три не може ніяк розібратися з Мінотавром. Що за прикол? Так, ідемо в ка де, там ще є п'ято, треба розібрати. Слухайте, виявляється, в цьому поєдинку ще бій прийдеться тащити, уявляєте? В цьому поєдинку ще прийдеться тащити бій. Так, зараз п'ять хвилин, там є п'ятий виїде. Кажу, п'ять хвилин, п'ять секунд. п'ять хвилин. Оце так бої пішли, да? Оце так пішли бої. Зараз Мінотавра розберемо. Так, кажу, Мінотавра. Мауса, Мауса. Дивлюся на Мінотавра, кажу, Мінотавра розберемо на союзного. Так, голову відірвали. Я не пам'ятаю, скільки хп. А, нормально, якраз на, на дві тички. Якраз на дві тички. Поїхали фармити Є п'ять. У мене здоров'я є на танчику. Ой, ще й з альфою, та ладно, три ка дали. Ну ось такий, дивіться, такий поєдинок, коли казалося б, що вже все, да, не настріляю, а вийшло ще й доволі непогано відіграв. Е, хороший, сильний K дев'яносто один, е, сімсот п'ятдесят два, ем бе те бе. От, і це одні із тих танків, які найпростіші в реалізації і які дають прикурити десятому рівні. Тому K дев'яносто один, от в кого і немає, це один із тих танків, які прям рекомендую мати в своєму ангарі. Е, тільки враховуйте, що в нього просто картонуватий корпус, от, тобто він не так часто е, отримує по собі рикошети, як, наприклад, сімсот п'ятдесят два. Але сімсот п'ятдесят два це якби історія на інший огляд, а сьогодні у нас K дев'яносто один. Давайте поїхали наступний бій, зіграємо. А, так, мапа Лагуна знову проти десяток. Але нормально, нормально. У нас насправді не так багато є танків на дев'ятому рівні, які можуть протистояти десяткам, але саме от K дев'яносто один це один із тих танків. Е, танчик цікавий, танчик простий, танчик ДПМний, за рахунок лютого барабану е, можна, можна його реалізовувати. Так, у нас тут чотири тяжа, да? Проти нас. Ну, давайте попробуємо.
Давайте будемо пробувати. Та-та-та, не надо, не надо мене підпихати, дядьки. Так, у нас щось тут Т В П навіть їде на цей напрямок, та ладно. Е, до речі, це погано, вони покинули, наші покинули цей напрямок. І якщо ми тут прям люто не вкотимо всі дружно, не дуже добре. Е, це може, це може зіграти з нами злий жарт. М, Давайте я дам тичку в цей танк. Угу, і піду в ка де. Нам просто треба прям випиляти оцей напрямок. Бо СТ зараз заїде до нас в корму. Так, поки я кадешся, їду вже на крана, а вже нема по кому стріляти. Рійника забирають. Так, Емільчик, бачу, там є. Еміль куди зведений сюди? Угу. Так, трима-, тримаємо на катку. Ні, не вийшло. Все, кадешимося. Ну, знов турбобій. Дядьки, бачите, турбобої. Тут аби встигнути накидати свою шкоду, було б, було б дуже добре. Он те, що я казав, що вони скоро будуть е, грати нам в спину. До речі, тут, напевно, не найкраще рішення. Та ну, дядь, серйозно? Дивне рішення від Еміля. Так, ідемо в ка де. Поїхали, там гриль ще фуловий є, бо шарика я точно не зловлю. М-м, так, Шерідан там забрав, до речі, танк, да? Молодець. О, хорошо. Ну і тепер гриль буде тікати. Гриль надто-надто динамічний танк. Динаміка непогана. А хоча би ще реалізувати барабан, було б дуже шикарно. Опана. Раз. А ну, підбой є. Підбой є. М. Давайте на таран. Не встиг. Так, Шерідан. Ну там шістдесят сім хп, це вже ні про що. Бій закінчився, дядьки. Ось, ну, такі турбобої. Але знову ж, за рахунок сильного ДПМу, за рахунок хорошого барабану, е, можна хоча б щось накидувати. Через то, ну, я особисто, ви гляньте мої огляди, які я роблю на восьмій рівні, я рекомендую грати дев'ятки-десятки. От реально, зараз сьомий зіпсувався вже декілька років тому.
Останніх півроку я бачу, що дуже, дуже складно грати на восьмому рівні, там треба грати виключно на імбових танках. О, тому насправді грайте дев'ятки, десятки. Якщо ви там а, хочете піднімати свою шкоду по аккаунту, хочете піднімати якийсь вінрейт, беріть звод, беріть хороші танки і грайте дев'яті, десяті рівні. О, тому що вісімки зараз, ну, не зовсім актуальні насправді, вісімки не зовсім актуальні. А, так, у нас зимова Малинівка, знову проти десятого рівня, да? Угу. Знову, ну, уявіть собі, да, танк грається проти десяток так сильно, а уявіть, коли він попадає проти вісімок. Там, насправді, коли попадаєте проти вісімок, є наступна ситуація, в них нема Х П. Тому ви отаку шкоду не зможете робити на восьмому рівні, насправді. Так, полетіли. Насправді, таку шкоду ви не зможете робити на восьмому рівні. Так, ну що, зараз їдемо до млина туди, на точку С, попробуємо звідти відіграти. Так, що, нікого немає? Не вірю. Та ні, є. Левандовський на місці. Так, о, там вже і ПТшка працює. Люди вже викачали ці ПТСАУ. Так, давайте зведемося. Напишіть, до речі, своє враження про K дев'яносто один, як вам в цілому танк. Чи подобається він вам? Угу. Ну, я думаю, непоганий розмін. А, так, що вона мене там бачите, ПТшка чи ні? Вона... О, бачите, командира поранили нам, але за рахунок того, що у нас була аптека, ми командира тепер можемо і полікувати. Так, до речі, нам треба тако підтягнутися. Будемо його на голді просто шити, в щоку та й все. М. Так, хорошо. Ну, а що робити? Я його не можу пробити на бронебійних, в нього там... В мене кутів не вистачає насправді. О, тому будемо валити його чисто. Е, точніше, бронебійний не буду, а чисто кумулятивами. Так, давайте на шістдесят Т П наступний. М, хорошо, став шістдесят Т П. Так, тут польський, польський цей ПТСАУ. Так, ой, добре. Пам'ятаєте, кінцева у нас хороша? нуль двісті сімдесят сім. От і вона кінцева є. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, тут є момент цікавий, що в теорії в Левандовському може альфа по мені пройти. В теорії. Як воно буде на практиці, я хз. На практиці не пройшла альфа. І можемо пофармити його далі.
Угу. Так, якщо мені допоможуть, можливо, навіть виживу, якщо допоможуть. Да, ні-ні-ні, заскамився на мене. А, дивимося, давайте додивимося. Ось дивіться, навіть в даному поєдинку а, в мене вийшло дати на ньому три ка. Тобто в моїх руках я абсолютно посередній гравець, ну, можливо, там чуть-чуть вище, вище середнього граю, ну, три тисячі я дав. Зараз бій закінчиться, підведемо підсумки. А, ще раз кажу, якщо у вас немає цього танчика, да, от в ангарі, от це один із тих танчиків, який повинен бути на дев'ятому рівні. На дев'ятому рівні хороший сімсот п'ятдесят два, має він у вас бути обов'язково. А, на дев'ятому рівні хороший K дев'яносто один, непоганий танчик М Т Б, він не так давно вийшов у нас, да, доволі хорошо грається. Це саме, я говорю саме про ці танки, тому що це важкі танки, і вони підійдуть для звичайних гравців, тому що в цілому ціль мого каналу показати звичайним гравцям і гравцям, які грають там нижче середнього, да, ну, в цілому, да, простим хлопцям, яких більшість в нашій грі, на яких танках можна грати, отримувати від гри задоволення і бути ефективним в поєдинку. От, це основне. От, звичайно, хтось там любить інший ігролад, але в цілому от, демонструю ось такий ігролад, демонструю ці танчики. І рекомендую, варто купляти чи не варто. От K дев'яносто один вартий уваги обов'язково. Чи можна було і раніше купити дешевше? Можна, звичайно. Ну це було знову ж таки раніше. Ну дивіться, три триста я дав. Проти дев'яток мене там зафармили, в топ, топ один попадаю. Ну, прям, скажімо так, дуже-дуже хороший, насправді, вийшов е, огляд в плані оцих от трьох поєдинків, бо в цілому не завжди так буває. Да, тут мені, можливо, пощастило. Мене там ніхто не приїхав, не зафармив, не зафокусили. От, е, я граю в дві п'ятсот, насправді, на цьому танку. Тут просто пощастило. Я не, не завжди так на ньому граю, і ви також на ньому не завжди так будете грати. Можна так, і можна і з нулем відкиснути, і на K дев'яносто один в тому числі. Але в цілому танк реально сильний, танк ДПМний, танк має класний барабан, танк має броню в башті, е, хороший, стабільний, простий максимально танк. Тому, кому цікавий е, такі огляди, кому, в принципі, сподобався даний огляд, чого не вистачає, пишіть в коментарях, е, обов'язково прожимайте свої лайки і заходьте на мої стріми. Стрімлю я п'ять-шість разів на тиждень з дев'ятої до, до п'ятнадцятої, а то й навіть до шістнадцятої. Тому всім подякував, всім пока-пока і до наступного огляду.